Будинок Геннадія Пишлова був під обстрілом російських військових зранку.
Прильот був в дев'ятій годині. Слава Богу, і внучка, і, і жена, і доця, їх не було. Как раз перший прилет, здесь взрыв такой. Окно вылетело, значит, для, в хате там пыль, я ничего не соображу, выскочил на улицу, здесь газ свистит. Я газ побежал, хотел только перекрыть, второй прилет прилетел. Второй прилет следом и в одно и то же место, и пострадала крыша сразу же вылетела, и второе окно.
Наталя розповідає, під час обстрілу була поранена жінка.
Гучний. Сьогодні, дев'ята, початок десятої, був обстріл гучний. Це вже наслідки третього прильоту, який ми почули. Постраждалі жіночка в сусідньому будинку замітала просто підлогу на кухні, поснідали, замітала, вона скривлена була, вся в крові.
За інформацією обласної військової адміністрації, жінку з вибуховою травмою, струсом головного мозку, пораненням скроні та руки доставили до лікарні. А це обласний музично-драматичний театр імені Миколи Куліша. Зранку тут усувають наслідки обстрілу. Під вогнем російських військових будівля була тринадцятого листопада близько п'ятнадцятої години, розповів головний інженер театру Анатолій Хаймус.
Постраждалих наразі немає, але будівля театру потерпіла значних ушкоджень. Було щонайменше шістдесят чотири віконних блоки пошкоджено, вибиті вікна і завдано, ну, матеріальних збитків самому театру.
Минулої доби Херсон був під масованим обстрілом, розповідає керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Близько другої години обстріляна була середмістя Херсону, там загинуло двоє людей ще, це сорокап'ятирічний чоловік та п'ятдесятидвохрічна жінка, ще десять людей постраждали. Була обстріляна лікарня, місцевий суд, також морська академія, кафе, будівлю кафе і цивільні будинки.
За інформацією Херсонської міської військової адміністрації, територіальну громаду за минулу добу армія Р Ф обстріляла тридцять три рази. Випустили сто дев'яносто чотири снаряди. Під вогнем був не лише обласний центр, а й передмістя – Зеленівка, Антонівка, Садове, Придніпровське, Комишани та Молодіжне. Під обстрілами були і чотири громади Бериславського району, розповів голова місцевої військової адміністрації Володимир Літвінов.
Сьогодні зранку ворог з міномету обстріляв село Сакарівка. На жаль, чоловік та жінка отримали поранення, їх доставлено до лікарні. Вчора ворог завдавав авіаційних ударів по місту Бериславу та населеному пункту Тягінка, В результаті чого в місті Берислав пошкоджень зазнали споруди заводу. Також близько дванадцяти будинків зазнали пошкоджень. Село Шляхове також було під артилерійським обстрілом. Були пошкоджені житлові будинки та приватні транспортні засоби. На жаль, в місті Берислав двоє людей отримали поранення. Також в селі Отрадокам'янка одна людина отримала травмування.
Загалом за минулу добу російські військові обстріляли правобережжя Херсонщини сто двадцять чотири рази. Випустили шістсот вісімнадцять снарядів із різного типу озброєння. Троє людей загинули, п'ятнадцять поранені, розповів Олександр Толоконніков. Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Ігор Петченко, Андрій Андрющенко. Суспільне новини, Херсон.